І все це відразу вбирається. Далі пересіваємо ще більше отвори. Всім вітання, слава Україні! Сьогодні у нас стрижка. Стрижемо сіянку. Ну, вибираємо сіянку. Тут уже вона у нас пострижена. Вибираємо. Зразу в рядочка обрізаємо. Таким методом ми вибираємо вже давно. Такий процес іде. Ну, все як в парикмахерській. Так. Що ми робимо потім? Потім у нас такі ящички з дрібненькими річками там. І так пересіваємо, щоб вся земля відходила. От. І по сортам у нас постійно по сортам вона і сохне. Така нехитра система, але, але швидка і гарна. От така у нас красненька. Так, а тут у нас тут у нас перчики ростуть. Ще не спіють, але вже поналивались таке гарненьке. Тут у нас помідорчики ростуть. Це безстидник. Ну і як же без смачного портулаку. Тоже він у нас тут є. Так, ми працюємо далі. Вибирається все відразу із сміттям, із землею. От, а потім вся земелька ця витрушується з ящика.
Все, все вирізалося. Так, тут друга прицепчик приїхав. Так, і потім за допомогою таких ящиків із різними отворами ще, отут майже однаково, трішки менше, ще пересівається воно, тут здорові отвори. Пересівається по сортах, де крупніше, де дрібніше. Все досить швидко, удобно. От така у нас технологія. От, і тут ще чотири рядочки. Можна зрізати ножницями, от, можна зрізати ножем. Підрізається все. Раз. І все це відразу вбирається. І вже потім не возиться з цією сіянкою. Так, діло йде до завершення. Така система. Все чистенько, гарненько, ніякої землі немає, все висипається. Так, вибрали сіяночку, вона у нас тут трошки на сонечко підсихала. Бачите, таке починає сипатися. Тепер ми за допомогою отаких пластмасових ящиків з різною, з ящички з різними отворами, меншими, більшими. Там найдрібніші отвори, це просто відсівається сміття. От, а потім беремо, тут трішки більше отвори, отака сіянка виходить. Далі пересіваємо ще більше отвори. Отака вона виходить. І тут уже найбільше отвори, отакі, тут виходить найкрупніше. Ну і то, що не оцілилось, саме більше залишається в ящику. Така технологія дуже швидко, за допомогою тих ящиків, які викидають по мусорках, ми її відразу сортуємо на три-чотири сорти, скільки? Ну, чотири виходить, да, Оля?
Ну да, чотири.
На чотири сорти. Щоб там по одній не перебиратись. Раз, раз.
Все швидко, гарно. Отак. Так, отака у нас система технологія. Зараз пересіємо ту, потім отаку червоненьку сіяночку. Тож ми будемо займатися. Так вам показали, як ми це з цим працюємо, як ми її вибираємо, сіємо. От. Отже, ми будемо займатися, не будемо витрачати не свій час, не ваш. Тож, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна!